Всім привіт! Сьогодні я покажу вам пусті пляшки за весну. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Перше, що ви бачите, це кондиціонери для прання. І в мене вони майже кожного сезону одні й ті самі. Купую я їх як в магазині Д М, так і в звичайних продуктових магазинах Aldi, Edeka, ну і тому подібні. Дивлячись, в якому магазину проходить акція, або просто по тому, що мені необхідно. Ось буває так, от закінчився, <laughs> срочно потрібно, а я в цей час, наприклад, пішла за продуктами, заодно і придбала кондиціонер. Всі вони мені подобаються. Ось. Подобаються аромати, ось, які використовую саме дитячі, далі ось такі квіткові, ванільний. Наступний засіб – це засіб для очищування дивану, подушок і так далі. У мене на терасі є диван, тому частенько ми його таким засобом очищуємо. Дуже гарний засіб, мені сподобався. Зі своїми задачами він справляється. Наступний засіб – це вже для миття туалету від марки Domol. А, ну, мені не подобається дуже-придуже насичений аромат. А, такий от ем, специфічний він. Хлор, не хлор, ну, тобто, ну, дуже е, якось він аж дратував. Ну, засіб то дуже економний, він ем, ем, густенький, скажімо так. Ну, щоб сказати, що він ідеальний, ні. Ну, е, більше його купувати не буду, тому що я знайшла набагато краще. І далі от засоби для труб, на жаль, бувають от необхідні самі такі. Ну, в основному я завжди оце Драно купую. Ну, попробувала Ро, Роракс. Ем, нічого такого відмінного не помітила. Ну, тому от, знову ж таки, Буду дивитися за цінами та акціями. Ну, десь три-чотири, отак от вони коштують. <clears throat> Так, далі. А, ну, знову ж таки, ось для унітазу шарики були а, непогані. Ось цей засіб мені дуже-дуже сподобався. Тут е, водичка, ну, е, має дуже сильний наліт. Тут чайники, от просто от, дуже багато кальцію, ну, це щось е, страшне, хоча вода е, надзвичайно чиста. От всі німці п'ють прямо от з крану і не бояться, і постійно говорять про те, що тут найчистіша водичка. Але ось осад таки є, тому от такі засоби — це просто от порятуночок. Дуже класно. Треба, до речі, придбати. Так, у нас гримить. А, так, далі от сподобалися такі серветки для прання, а, для кольорового, а, для кольорових речей. Так, тут їх було двадцять п'ять штучок, приємний аромат, вони розчинюються у воді. Класно. Я додавала, ну там разом з порошочком отак от поєднувала, сподобалися. Ну, далі ось такий порошочок для білого прання, три-чотири десь так от. Ну, знову ж таки, якщо акція. Ну, взагалі, то да, тут порошочки десь від чотирьох. І такий. І цей засіб взагалі не сподобався. От нікому не рекомендую. Ем, якщо побачите в продажі саме ось цю марку, фірму, такі капсули, взагалі не рекомендую. Тут їх так багато було, я вже не знала, як їх закінчити, і виконати також було їх чомусь шкода. А, погано розчиняються. Потім ем, цей ось весь слиз залишається на барабані, саме от там, де резинка. Постійно, навіть на білизні, знаєте, от як соплі. Ну, от, не розчиняється, вони нічого не роблять. Ну, використовувала, правда, от для такого там чорної якоїсь білизни, тобто, ну, там, футбольної, там, коли дитина набігається, награється, там, запачкається на стадіоні, от саме от, ну, от тоді використовувала ці капсули, а так вони Ну, навіть не хотілося просто речі їм прати. От. <clears throat> Більше купувати не буду. Далі засоби для миття посуду, Домол і а, Палмолів. Дуже здивувало, що Палмолів має засіб для миття посуду. Приємний аромат, але мені чомусь цей засіб не сподобався. Він дуже погано піниться. От, ну, <clears throat> швидко закінчується і буквально ось ну, одна капля — це одна річ, наприклад, одна тарілка. На відміну від от, навіть того самого Домол, <clears throat> коли однією каплею можна було помити, ну, весь посуд. Тому більше <clears throat> експериментувати не буду. Так, ну, дитячий гель у нас, правда, такий от був дівочий з блискітками. А, гарний був аромат такий, а, полуничний, такий солодесенький, так, квітковий. От. <clears throat> Ну, використовували так от разом з дитиною. Так, далі. <clears throat> Гель для душу, який ми придбали в Парижі. Так, така от пам'ять <laughs> нам була у ванній кімнаті. Дуже сподобався, приємний такий фісташковий аромат. Ну і гарно працює, адже настільки часу нам його вистачило. Ну, звичайно, ми не лише їм користувалися, але все ж таки, <clears throat> тут такої марки немає, на жаль. <clears throat> Так, далі ось просто must have, наша улюблена, ну, не знаю, от ще як назвати, улюблений засіб під час ось таких от вірусних захворювань, там, коли похолодає на вуличці, от приймати ванну з таким засобом — це просто от, і задоволення, ну і профілактика. І начебто ем, проводиш якийсь курс інгаляції. Ну, багато тут різних ось травок, евкаліпт, і м'ята, розмарин, і це дуже приємно пахне. Так, далі засіб для волосся Гарнієр з аргановою олією, з камелією. Дуже приємний аромат, але дуже незручна упаковка. Ну, дуже, тут він ще є, але просто вже неможливо його звідти доставати. Ось це завжди було от проблемою. Засіб класний, упаковка ні. <laughs> Ну, більше купувати не буду, тому що незручно. Так, а, ну ось у нас а, шампунь від Ісани.
Для блондинок, хто краситься в блонд, він начебто доглядає і прибирає жовтизну. Ну, а також ще надає такий специфічний відтіночок. Він потім, правда, змивається, ось проходить, але зразу це виглядає дуже круто. Такі от, не знаю навіть, як сказати, як то трошечки сіреньким, з фіолетовим, щось таке от. <laughs> От. Далі шампунь, також який е, допомагає зберігати ось саме білий колір проти е, жовтизни. Мені сподобався і аромат такий приємний. <clears throat> От. Е, ціна різна, продається в будь-якому магазині. Я брала по акції щось там за два євро. <laughs> Так, ну ось масочка, так, от від Garnier. От масочка сподобалась і е, зручна от упаковка, і консистенція така е, м, приємна. І е, ну, дуже економна, скажімо так. От. Дуже гарненько розподіляється по волосечку, і воно потім таке гладеньке. От <clears throat> треба буде повторити обов'язково, бо щось зараз в мене а, волосся неслухняне стало. Щось не подобаються ці засоби. От. <laughs> Так, далі ось милко з України. <laughs> Ем, була якось посилочка. Так, з олією оливи. Ну, звичайно, подобається, от використовували з великим задоволенням, адже це, це були якісь мої запаси <laughs> ще домашні, якийсь набір, там крем для рук і милко. Так, далі тонік від Balea. Боже, я його використовувала два роки. <laughs> Щось не е, зайшов мені цей тонік чомусь. От, от повторювати більше не буду, от закінчився вже нарешті. <laughs> Бо мені вже так набридло його постійно і перевозити, і якось і рука до нього не тягнулася. Далі засіб навколо очей від Unice. Мені Лінуся передавала. Привіт тобі величезний. Як вона, пиши, де ти зараз, як в тебе справи? І от дякую за подаруночки. Чудовий засіб, тільки от якби я його використовувала отак от ем, на постійній основі, я б змогла оцінити його результат. А то я починала його ще в Україні, потім був великий м, проміжок часу, коли я його не використовувала, потім мені його передали. І знову ж таки, то він, то інший, і вже в нього закінчився ем, давно ем, дата І, ну, тут ще залишилося, але я помітила, що в мене відбувається алергія, тому, звичайно, я прощаюся з ним. Далі засіб для інтимної гігієни з магазину Едека, недорогий, дуже приємний, зручна упаковка, тільки кришечка незручна, вона не закривається і постійно відлітає. Наступне це засоби ем, дезодоранти від Adidas та Rexona. Не сподобався мені від Adidas, хоча я дуже-дуже їх е, полюбляла от саме в Україні. Тут мені не сподобався аромат взагалі е, не мій, не, не знаю, я не хочу його обізвати, але що аромат, що дія мені не сподобалась і взагалі використовувала як освіжувач потім в ванній кімнаті або там, ну, кросівок, таке щось. Тобто навіть не по призначенню він у мене пішов. Ну, а Rexona – це класика. <clears throat> Завжди купую і буду купувати. Далі ось такий засіб для волосся від Balea, це у нас а, піна, а, четвірочка. Це мені дарували, ну класно, подобається. От, е, туш, не знаю, що це за фірма, також дарували. Дуже-дуже класно, тут така сіточка незвичайна. Я думала, що е, мені не підійде, але все ж таки була дуже здивована і використовувала з великим задоволенням. І вії подовжувала, ой, не можу відкрити. Тобто, ну, вона, знаєте, така от просто тонесенька, як голочка. Так, <clears throat> далі це олівчик від Avon е, для брів закінчився. Зубна паста класика Colgate Max White. Ось е, такі станочки купувала цілий набор і не сподобались абсолютно. Також не рекомендую. Дуже-дуже якісь слабкі, не знаю. Ну, от все гарно, зручно. Взагалі було дуже дешево, щось там смішна ціна. Ем, євро з чимось, не знаю, чотири їх, чи три, чи п'ять. Ну, <laughs> там упаковка, в принципі, мабуть, три. А, ну, ну, таке. Краще купувати Gillette. А це у нас що? Це у нас ем, я, магазин Мюллер. І саме їхня якась там фірма, от, ну, наприклад, як в Д М у нас Бале, в Росмані Ісана, а це Ой, не можу е, припам'ятати, але я вам постійно показувала продукти цієї фірми. Вони дуже дешеві, але м, я не в захваті від них. Не від піни, не від гель. Ну, ну, гель, в принципі, ще нормально. п'ятдесят п'ять центів і гель є гель. Аромат головне підібрати той, який подобається. Так, далі масочки тканині від Isana. Ось така, до речі, саме з такою от мордочкою від Balea. Дуже подобається, це мій релакс, я постійно їх купую. Далі, ось такий пробничок мені давали при покупці крему для обличчя від Lancome. Дуже крута була акція. Ось дивіться, частенько в Мюллері бувають саме на от таку дорогу продукцію, відбувається якась акція. Там п'ятдесят відсотків, шістдесят, сімдесят, але, на жаль, тільки на якийсь один продукт, не на всю там серію, а просто ось на от вибрали там один крем чи там одна сиворотка. Ось, <clears throat> я купувала крем, тому <clears throat> той, який мені потрібен був. Дуже ця сиворотка сподобалася, просто е, чекаю тої акції, щоб придбати її собі у повному е, розмірі. <clears throat> Ну і, і знову ж таки, ось мої масочки, е, які мені вже полюбилися від Balea, від Isana. Різні тут. Як ви бачите, я вам постійно їх показую, буду показувати. Ось ніякої різниці я не відчула ні від Балея і Ісана. Одна різниця – це ціна, Ісана дешевше. Ну і патчі, і е, диски магазину Д М. Ну, ось і все. Це були всі наші пусті пляшки. Сподіваюся, що ви відпочили <laughs> під моє відео, ну і, можливо, комусь воно було корисним. Дякую за увагу, всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня та ночі. І зустрінемось з вами в наступному відео. Бережіть себе!